І зараз це все піде в інтернет.
Нема куди. Людолови йобані, блядь.
І зараз це все піде в інтернет.
Нема куди. Людолови йобані, блядь.
Я хочу пройти з ним.
Я, сука, сина положив, а ти, блядь, нахуй отут. Іди отсюда. Уйди, бо щас, блядь, уб'ю нахуй.
Дитину забирайте, дитину, бо вони можуть балончиками зараз пшикати.
Не лізьте сюди, хлопці! Не лізьте сюди! Не лізьте!
Ма, е, заберіть хлопчика, заберіть, заберіть, заберіть.
Дозволяєте дуже різні речі. Ви б'єте людей, люди йдуть, знімають побої. Не треба це говорити зараз. Полі- Поліція взагалі тут пусте місце. Пусте місце поліція. Не буду я додому йти, мені треба піти купити там це.
Хлопці, вони ФОПи, вони дають роботу людям. Що ви робите? Які порушення? Де поліція? Хай поліція приходить, порушення оформлює. Познімайте балаклави, покажіть обличчя свої. Що таке? Що це за безпреділ? Де поліція? Хай поліція приходить і оформляє все.
Ідіть оттуда. Ви чого ловитеся в частну територію? Воно стоїть, його просять вийти.
Да, я знімаю.
По закону работає.
Я знімаю, хлопці, вони по закону працюють. Де поліція? Хай поліція приходить і оформляє. Хай оформляють, по- поліція хай оформляє, а не ви.
Покажи.
Покажіть порушення.
Уйди отсюда, поки поліції немає.
Ждемо поліцію, хай поліція приходить і показує.
Я, сука, сина положив, а ти, блядь, нахуй отут. Іди отсюда. Уйди, бо щас, блядь, уб'ю нахуй. Потому що...
Дитину забирайте, дитину, бо вони можуть балончиками зараз пшикати.
Не лізьте сюди, хлопці! Не лізьте сюди! Не лізьте сюди! Не лізьте сюди!
Та гляньте, хлопці, вам не стидно, ну йолки-моталки. Семеро чоловік одного тягнуть. Семеро чоловік тягнуть одного. Позорисько.
Заходьте! Руку, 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 руку!
Руку приберіть від мене.
Не трогайте жінку!
Виходьте з магазину, це лічне.
Це лічно, що ви творите? Люди! Люди, допоможіть, забирають машину!
Ти мені даш курточку, чуєш чи ні? Ходи, убери його.
Закрили б на замок.
Ні, я не трогаю, він Да, я хочу магазин зайти. Ви мені, ви мені мішаєте, дайте зайти в магазин.
Магазин дайте!
Ви подивіться, що він робить. Ви подивіться, що він робить.
Вони ламають прям людей.
Робить!
Чого в нас багато С З Ч?
Хлопці, хто-небудь, мужики! Допоможіть людину звільнити!
Що ви тягнете? Ну та що ви творите?
Зачем забирати
Що ви творите?
Вільна!